Для України найкращим варіантом було б вступ в НАТО, але ми бачимо, що це навіть не в порядку денному, немає цього. А гарантії безпеки двосторонні від Сполучених Штатів також були би дієвими, я думаю, що на полі бою, але або хоча б прикриття того контингенту європейських країн, які би могли би бути розміщені в Україні, наприклад, прикриття їх з повітря або протиповітряна оборона і так далі. Але те, що ми маємо сьогодні, на що ми можемо з сьогоднішнього точки зору розраховувати, це поки що заяви Стармера та Макрона про те, що вони готові надати свої війська задля того, щоб гарантувати мир в Україні. Але тут дуже багато питань. Який об'єм цих військ, яка кількість цих військ, які будуть вони виконувати задачі, який у них буде мандат, чи буде це виключно сухопутні війська, чи буде це з повітряними силами і так далі. Тому тут більше питань, ніж відповідей, але на сьогоднішній день я бачу, що ось це є єдиним варіантом поки що гарантій безпеки від наших партнерів.